Вітаю, шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш. Сейраш, привітики.
О, привіт.
Як твоє самопочуття?
Нічого, плюс-мінус, шевелюся.
За тебе дуже сильно переживали всі твої підписники. Молимось за тебе, підтримуємо тебе. Сейраш, не хворій.
Я живе, <laughs> я живе. Бо вчора, я ж кажу, я навіть записала в Інстаграм сторіс, бо я ж кажу, там перед, запереживалися вже, що там почалося. На кого ж ти нас покинула? Я кажу, да я ще нікуди, підождіть, я живе, все нормально. Е, от, ні, ну лікуюся я ранком і їжджу, тобто це по півдня я знаходжуся в лікарні з, в першій половині дня, а потім їду, там веду прийоми і вже даю інтерв'ю.
Ти е, велика молодець і дійсно з тебе варто брати приклад, тому що, незважаючи на всі випробування долі, ти тримаєш удар. Навіть якщо це магнітна буря.
Дякую. Ага. <laughs>
Ем, вчора була дуже така цікава новина, що Росія знайшла собі нових партнерів. Верніше, е, як сталося? Є така країна Індонезія, і вони вирішили з Росією зблизитися максимально і провести навіть спільні морські навчання. Ну, я не знаю, чому Росія е, має навчити Індонезію, хіба що плавати е, по дну. От, е, тож давай розглянемо це питання більш детально. З четвертого по восьме листопада поблизу індонезійського міста Сурабая на схід від столиці Джакарти чотири російські військові кораблі прибули для того, щоб провести там навчання. Аж цілих чотири російські кораблі. Скажи, будь ласка, чому Росія вирішила зблизитися з Індонезією? Для чого цей такий важливий дипломатичний військовий крок?
Зараз. Ну, тут закономірно, бо ми ізольовані від іншого світу і шукаємо, да, собі союзників хоч де-небудь, хоч яких-небудь, які там можуть намагатися а, якоїсь підтримки нам дати. Причому а, дуже цікаво, що в мене воно випадає на рівні якихось обмінів. В якому форматі? Ви нам щось, а, а ми вам щось. Це таке, таке враження, що Ерефія у цьому питанні починає скатуватися, знаєш, в період, коли а, наше, ну, був такий проміжок історичний часу, коли не було жодної валюти, і тому то свою корову міняв на красиві ракушки, <laughs> красиві ракушки міняв на яку-небудь камінюку, а красиву камінюку на качан якої-небудь аналогу капусти того часу і так далі. І оце в них якісь отакі от стосунки, вони починають переважати в їх ем, комунікаціях. Я не знаю, що там конкретно по ресурсу вони тепер мають дати Індонезія, Індонезія дати у відповідь, але е, принцип саме такий. Причому саме цікаве, що такий же принцип випадає з Північною Кореєю. Ну, тобто така сама історія.
Угу.
Вони їм щось, ті їм щось. Майже такий самий принцип випадає з Іраном. Вони їм щось, ті їм щось. Тобто вони таким, я ж кажу, обміном.
Угу.
Я тобі корову, ти мені козу.
Е, Дуже цікаво, що професор міжнародних відносин Йоханнес Сулейман сказав, що зараз Індонезія в такому стані, що вони готові дружити з усіма. Тобто вони зараз знаходяться в певних таких дуже важких умовах.
Угу.
З чим ця ситуація пов'язана? Що не так з Індонезією?
А, якісь внутрішньополітичні дії привели, <clears throat> привели Індонезію до карти ностальгії. Тобто до повторення якихось криз, які, в принципі, притаманні Індонезії як такій. Тобто це не перший раз, коли <clears throat> ситуація в якомусь глухому куті, і саме, саме із-за якоїсь першочергово внутрішньої політики, яка якось, я не знаю, обмежує Індонезію від іншого світу, ізолює, блокує. Ну, коротше, якась отака от каламуть відбувається, де вони в певній якійсь ізоляції, матеріальній, іншій, не розумію, але це напряму пов'язано із прийняттям рішень всередині держави.
Тут дуже цікаво, що в Індонезії населення двісті вісімдесят мільйонів. двісті вісімдесят мільйонів.
Угу.
Чи будуть індонезійці воювати на території Р Ф?
Скоріше за все, слухай, розглядаються якісь варіанти на перспективу передачі дійсно якогось, скоріше за все, людського ресурсу на територію Р Ф для того, щоб залучити їх у війну. Знову таки, я не впевнена, я не впевнена, що це буде стосуватися саме а, заходу, да, якогось наглого на територію України, а, прямо, але якесь біля оборонне, біля військове, можливо, на території самої Р Ф, так, дуже вирогідно. Чи до кінця року? Ні, дуже навряд чи. Це історія на перспективу наступного року. <clears throat> Вони тут про щось намагаються домовитися.
Угу.
Але це дуже схоже, я ж кажу, на такі, а, знаєш, початки, як було з Північною Кореєю, де лише питання часу на тих, що на що е, Росія буде міняти за людей. А, ну, я маю на увазі, да, що вона там Індонезії передасть, а взамін візьме якихось людей, як декілька інтернаціональних підрозділів.
Угу.
Ну, я грубо кажу.
Угу. Індонезія – це ісламська держава, але там є дуже багато конфліктів на, ю- е, на релігійній, е, на релігійному підґрунті. Індонезія підтримує сектор Гази.
Угу.
І е, ця підтримка, е, вона і навіть і зараз діє. Вони підтримують Палестину, е, тобто вони йдуть е, проти Ізраїлю.
Угу.
Ба більше того, е, Індонезія хоче вступити до БРІКСу. Чи візьмуть Індонезію в БРІКС?
Угу. М. Ну, давай так, знаєш, для того, щоб ем, купить что-нибудь ненужное, надо сначала продать что-нибудь ненужное. Це оця історія. Для того, щоб вступити в БРІКС, е, мабуть, треба, щоб той БРІКС існував в якійсь формі більше, ніж сходка е, страшних, сумних політичних обездолених, <laughs> понімаєш, які а, свої сходки диктаторів всія цивілізованого і нецивілізованого світу обозвали пафосно БРІКС, а не просто старі діди е, вирішили зустрітися, щоб помірятися піськами, хто більше автократ або диктатор.
Угу. Почекай, Сейраш, ти забула, е, це не просто гурток по інтересам, вони ще кольця друг другу роздавали в двадцять другому році.
Да, та там вони, там що, що хочеш, да.
Ці, ці перс, персні.
Персні, да, Саурона, да-да-да-да-да. Все як всегда. Ну, ху- нравиться ж цей пафос, ну, подобається. Да, вони, скоріше за все, будуть набиватися. Я не впевнена, що їх одразу візьмуть, але давай так, скоріше за все, на якомусь наступному сльоті є висока вірогідність, що їх запросять, як мінімум, на цей сльот.
Нас, наскільки е, БРІКС може посилити Індонезія?
М, якщо чесно, особливо не прямо, ну, не прямо. Я вже приводила приклади того, чому БРІКС – це, е, якщо чесно, фікція і не більше, ніж ми противовес. Ну, насправді, юридичного, е, світового, масштабного, закріпленого впливу, гарантій валюти всередині цього типу союза, а, пра-, якогось зрозумілого грошового оберту, товарного оберту і так далі, його немає. Я вже якось пояснювала, що БРІКС – це чуваки, які, яким класно, коли їхньому о, сусіду фігово.
Угу.
Чим гірше справи йдуть у Китаї, тим краще Індії. Чим гірше справи йдуть у Росії, тим краще Китаю і Індії. А чим там е, менше допі-, демпінгують ціни Емірати, які туди залазять періодично, тим всім кайфовіше, да? Ну, окрім Росії, яка торгує нафтою, розумієш? Ну, коротше.
Це таке крисине королівство, в якому о, одні чуваки чекають, коли діла будуть плохо у інших чуваків. І на цьому все закінчується. Немає ні єдиної валюти, ні єдиного банку, ні єдиного налагодженого обміну і не буде. Це такий, я ж кажу, сльот дідів-пердунів, які сидять і розповідають, як, як молодо ми жили, як класно було, клята піндосія, понімаєш?
Угу.
Тільки весь їх ринок побудований на торгівлю і, зароба, за, за, ну, і а, а, зарабатування бабла з, тим, з тією самою клятою піндосією.
Угу.
Ніхто із них не хоче замикати свою економіку виключно на країнах БРІКС. Всі навпаки намагаються торгувати з Європою і Штатами. Якісь дивні такі чуваки, знаєш, ну, у них все так дивно. Ай-яй-яй, клята Америка, понімаєш? А та синок чомусь там учиться і ще й, там, я не знаю, ах, ми проти геїв, а син гей і у Штатах. Ну, от така історія.
А це і діти. Вічне питання. Класика.
Угу.
Е, Президент Індонезії Прабово Субіанто, е, він говорить про те, що його країна є демократичною, але він закликає, що е, економіка країни має перейти на внутрішні рейки, і Індонезія сама має забезпечити себе усім необхідним. Чи не говорить це про те, що е, президент е, Індонезії хоче поновити диктатуру?
От зараз. М, є такі, скоріше, давай так, ну там, по-перше, не демократія, хай він не свистить. Я, я насправді, щоб глядачі просто розуміли, я про Індонезію знаю суперповерхнево, просто де вона приблизно знаходиться на карті, на тому мої знання про Індонезію якби все. От, але він трендить, там, скоріше за все, більше все сунеться або вже є в стадії автократії. Це не диктатура, але це якраз як у Ерефії.
Угу.
Ну, тобто це а, автократія, де вона поступово переповзає згодом у диктаторський тиранічний режим.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто, і от вони на шляху до отакої самої ізольованої автократії.
Угу.
Ми маємо, до речі, дуже цікаву градацію. Дивися. Ми маємо Індонезію, яка на шляху, на початках до автократичного режиму.
Угу.
Ми маємо Росію як тих, хто а, є проміжковою частиною між диктатурою і початком автократії, тобто це закріплена автократія, яка повзе до диктатури і вже перетікає в диктатуру. І ми маємо Північну Корею, яка є яскраво вираженою диктатурою.
Угу.
От ми маємо трьох корішей, О, от. І що там у них союзник Еритрея, да, здається, в якій, в якій в цілому стабільності як такої не існує в принципі.
Да, да.
Там хто перший автомат схопив, той і президент сьогодні. Ну, я дуже грубо, але воно так працює в так, такого формату державах. Вообще прекрасно. Ми маємо з вами а, увесь показник політичного деградування, от прям от Індонезія, Росія, Північна Корея. Все, вообще чудово. Можна вивчати по цим країнам шлях, який проходить країна, щоб скотитися в сраку.
І на чолі всіх цих е, мороків стоїть зараз Китай. Е, стосунки Китаю з Індонезією і е, плани Китаю на Індонезію в майбутніх військових конфліктах.
А Китаю просто потрібні союзники. Йому взагалі плювати, хто ці люди і де їхні документи. А, їм просто потрібна перевага, про, противовес, от буквально.
Угу.
І як виглядає цей противовес, їм абсолютно плювати. Їм аби був якийсь противовес. У мене складається таке, я ж кажу, упорне, упорне, стойке враження, що Китай мутить хитро. У мене складається враження, що Китай готовий підпалити а, в період, коли вони визріють на питання Тайваню, Китай готовий кинути сірник в три, п'ять, десять точок на карті світу для того, що там почалася якась срака, і під шумок в розрулювання цих очагів возгорання а, розпалити багаття, пов'язане з Тайванем. Тобто у мене взагалі складається така картинка в голові того, що там мутить Сі Цзіньпін. І це дуже на це схоже. І тому йому, в принципі, без різниці, які у нього є союзники, а, які можна залучити в якісь сторонні конфлікти для того і запалити ці сірники, да, для того, щоб поки там всі тушать локальний пожар, пожежу, от, пожежу отут, да, Китай під цей шумок бігом-бігом зробив якісь справи.
Угу. Угу.
А, от, звідти якраз і колихання Північна-Південна Корея, звідти якби підбадрювання і не е, н- намагання Китаю не лізти в інші конфлікти, але так або інакше, знаєш, торгувати з усіма для того, щоб ці конфлікти продовжувалися і так далі.
Угу. Карма страшна штука. Чи прилетить Китаю за таку стратегію? Вона то розумна.
Сі не вічний і Сі не безграничний. От у чому момент. І тут не тільки не вічний у форматі фізичного тіла. Я ж кажу, Сі забув те, що він націоналізував заводи, в які були інвестовані гроші С Ш А, не означає, що ці заводи будуть працювати без комплектуючих, які поставляє та саме С Ш А. Да, гарний приклад того, Макдональдс, який більше не Макдональдс на території Р Ф. Від того, що ви віджали е, заклади, від того, що ви віджали виробничі якісь станки там і так далі, тому подібне. Це не дало вам сировину, якої у вас немає. І ваше перейменування в оце вкусна очка, понімаєш, ніяким чином не наближило, не наблизило а, колишні Макдональдси до якості самого Макдональдса, тому що у вас немає сировини, чуваки, немає. Мало віджати завод, треба мати що виробляти на цьому заводі. А про це рідко хто думає. А у Китаї немає такого ресурсу і тих комплектуючих, бо зараз ми не за пластик за дешевий чи за якусь таку історію. Ми зараз за мікросхеми, за чіпи, за більш, ну, такі а, речі, які поставляють Штати.
Угу.
Забери сировину і будеш ти зі своїм заводом сидіти і лупать очима, тому що вироблять на чому є, а з чого вироблять нема. І чомусь отут от я не розумію, чому Китай так наївно полагає, що вони закриють цю а, дірдочку. Ну, вони не вс-, вони не зможуть зробити так, щоб Тайвань покривав всю потребу мікро, мікросхем, яку о, покриває Тайвань. Ну, коротше, важка геополітична срака, яка нам начорт не треба, якщо чесно.
Угу.
Ну, якби треба, але не так глобально.
Угу. Скажи, будь ласка, чи чекають е, в листопаді місяці Китай якісь потрясіння, зміни?
М-м, Є тут, ну, випадає у мене якась п'ятірка кубків, але я не можу зрозуміти, з чим це пов'язано. З якимось обмеженнями, з якоюсь п'ятіркою. А що п'ятірка кубків? Є якась проблема всередині Китаю, яка трохи обмежує їх у їхніх можливостях, але я не зовсім розумію, з чим пря-, ну, прямо це пов'язано. Воно не випадає як натяк на чиюсь прям смерть, але, але дійсно, але дійсно є на листопад якась, ну, така внутрішня неприємна тема.
Ти знаєш, що саме цікаве? Сьогодні е, я питала в усіх майстрів, з якими я записувалася, е, що відбувається. І всі, абсолютно всі бачать одне і те саме. Ба більше того, тиждень назад Кріс і я разом робили для ефіру розклад на моєму каналі. І Кріс каже, ти знаєш, мені випадає смерть якоїсь дуже важливої людини, яка онулить все. І це буде в листопаді. Я починаю робити розклад, і мені теж випадає смерть якоїсь людини, яка онулить все. І типу це вплине і на війну, і на економіку, і на зміну взагалі геополітичної ситуації в світі. Ми на це не впливаємо, але це вплине на нас. І от я тебе зараз питаю за Китай, бо вже, чесно кажучи, ми вже вираховуємо, хто має двинуть коні.
Вже аж цікаво.
Там я ж кажу, я тут точно не скажу, що це прямо двинуть коні, але якась, ну, така і- історія є. Але з приводу смертей у мене на листопад падала м, внутрішня якась загроза у нас всередині.
Угу.
Випадало певне внутрішнє а, політичне, да, таке м, а, напруження і, можливо, загроза чиїм, чи, чиємусь життю. А, от, і е, в цілому до кінця року у мене фігурувало якось, що ми можемо почути про якісь а, ну, там, замахи або якісь типу смерті, або серйозні якісь такі штуки пов'язані, ну, у світі з кимось.
Угу.
М, Але в мене не випадало так глобально, що прямо там змінить усе, але якісь натяки до кінця року дійсно випадали, що може хтось, ну, із політиків а, впливових, а, по- ну, вмерти там, або, ну, якимось, коротше, чином це буде впливати. Не знаю, наскільки глобально. Тобто тут треба просто дивитися, куди ми рухаємося, і що, і як. Ну, будемо дивитися.
Дякую тобі, Сейраш. Е, Стосовно Індонезії, будемо спостерігати за тим, як диктатори формуються разом, їх легше буде прибрати, напевне. Зібралися б вони разом чайку попити на якомусь острові, а там хуп, ракета пролітала і нема. От, е, було б добре і непогано, чи, я не знаю, там карма, цунамі і все інше. Але будемо сподіватися, що е, скільки б Росія не шукала собі підтримки, все одно вона не зможе побороти правди, і Україна переможе. Дякую тобі велике, обіймаю всім серцем. Бережи себе, побільше відпочивай.